Нічого, хочу подивитися, як ви працюєте. Правила дорожнього руху порушаєте.
Які правила порушуємо?
Розмітка один шістнадцять, п'ятнадцять дев'ять.
Це що? Це що таке?
п'ятнадцять дев'ять. Даже вже знак зняли, нічого собі.
А я його що, знімав?
Тут знак стояв, уступи дорогу.
Не знаю.
Я не слышал ни о каком знаке.
Я вам можу предоставити відеодокази.
Что здесь стоял знак?
Так. От, от коли аж включаються приблизкові маячки. Віддайте людині документи в руки. Страховка при якому пред'являється правопорушення.
В случае нарушения правил дорожного движения, Д Т П, ряд других нюансов.
А що громадянин? Правильно, правильно.
Да.
Ну, людина що порушила?
Перевищення швидкості.
А ви в якості...
Є все чітко.
Да.
Ви в якості...
Номерні знаки бачили свої?
Конечно.
Не розпливчаті, все. При, при, продемонструйте йому, будь ласка.
Ну тут що видно? Нічого не.
Все ми продемонструємо.
Водії,
Під час розгляду справи все ми продемонструємо.
яких виглядів, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПа, фото-відеодокази або двох свідків.
Під час розгляду справи. Так. Так.
Будь ласка, він, людина, людина, людина не має бігати по судах, доказувати щось.
Що, що під час?
Ви докажіть спочатку йому, покажіть йому, а потім він піде в суд, якщо
Ніхто не збирається ще бігати по судах, і в разі, якщо було скоєно правопорушення, все буде продемонстровано.
ви повинні на даний час йому предоставити докази згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПа.
Шановний водій, я, по-перше, хто ви такі? Будь ласка, представтесь. Все. Так, двісті п'ятдесят перша стаття. Я знаю, що є така стаття.
Так. Ну,
І там написано, що є доказами. Ну, ну.
що є доказами? Фото-відеофіксація або двох свідків.
Там не написано, що фото-відеофіксація.
Ні? Та ви що?
Там є написано показання чи спрацювання пристрою. Так, там не дається, що фото-відеофіксація. Якби ви уважно читали,
Я, я зараз вам у КУАП дістану.
то я теж маю КУАП. Я теж маю КУАП чинний, зі змінами.
І ви хочете сказати, що ви не зобов'язані предоставити водію фото-відеофіксацію, доказати?
А я не кажу, що я не зобов'язаний.
Ну, представляю, представляєте, а не він не має по судах бігати.
Я надам. Все я надам. Але в якості якого ви знаходитесь зараз? Що ви нада-, зараз мені надаєте консультації, що я маю робити?
Громадянин України, водій. Я не консультацію, я надаю консультацію водієві.
Ну, а що ви? А він вас про це просив?
Водію. Я, по-перше, не потрібно мене просити.
Якщо ви, якщо ви фахівець права або юрист і надаєте йому якісь послуги, так.
Мене, мене, згідно триста сьомої статті, я вам забороняю, Гражданського кодексу, я вам забороняю фіксувати мене на відеосйомку.
В даному випадку ми закон України про міліцію використовуємо статтю одинадцяту, пункт дванадцятий.
Ну, так.
Так.
На даний час нема ніяких нюансів, це, що я вас не провоцирую, це раз.
Так. Ну, це, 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 ви, це ви так вважаєте.
Я, ви зупинились, хоча я вас не зупиняв, підійшли.
Я... Правильно, правильно, бо я бачу правопорушення з вашої сторони.
Я не знаю, хто ви, що ви, звідки ви знаходитесь, чи перевозите ви якісь небезпечні, чи знаходитесь щось у вас заборонене, я цього не знаю.
Це ми може, це можемо до, ми можемо до цього дійти.
Можемо до цього дійти?
Звісно.
Я знаю, що ми можемо до цього дійти.
От і все.
І все у нас ще попереду. В даному випадку зараз розглядається справа даного громадянина Сопільняк Валентин Іванович.
Ну,
І все, що я з ним спілкуюсь, це вас не стосується. Ви можете знаходитись, я не забороняю, але на певній відстані від мене. Тому що відповідно до триста сорок третьої статті це є втручання в службову діяльність працівника міліції.
і що? Яке втручання?
Тому що ви не юрист, фахівець права, і ви не адвокат.
Це при...
І ви не додаєте йому ніяких консультаційних послуг, тому що я не впевнений, що ви маєте змогу або маєте певний факт цього робити.
І що? А я хочу предотвратити ваше правопорушення.
Ви хочете, Іванович?
В даному випадку людина з вами просто спілкується, ніяких заподіянь не робить, вона надає консультації згідно статей і норм. Я не заперечив, що він присутствував при даних розмовах.
Добре. Можете знаходитися. Представтесь, будь ласка.
Valerii Vitalieviht,
По батьку ваш. Е, прізвище ваше кажіть.
для чого воно?
Ну як?
Для чого воно вам? Дать складати на мене протокол чи ще щось будемо робити?
Ну а навіщо мені складати на вас протокол? Ви порушили правила дорожнього руху?
Ні.
Ну.
Я так думав. Може, ви зараз мені почнете міняти, що я щось порушив.
Ну, зараз ви приписуєте до мене якісь функції, які я не можу впевнити. Ви зараз почнете. Я ще поки нічого не почав. А що я можу почати?
Це, це вже добре, що ви б не почали. Це вже добре.
Все залежить від ваших дій, які вони будуть. Можливо, я щось почну, якщо ваші дії будуть якісь провокаційні. В
Ну я ж не я
У мене пропозиція як мирної людини.
даному випадку, давайте, щоб я вас не затримував. Да, Іван, щоб я вас не затримував.
Да.
Ви їхали з якою швидкістю?
Ну, згідно свого спідометра, в населеному пункті я їхав до шістдесяти кілометрів на годину.
До шістдесяти ви їхали.
Да. Я швидкість не перевищував.
Документи ви надали для перевірки?
Так.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, поліс дійсний у вас?
Так. Так. Да.
Я в цьому впевнився. Що далі у вас? У вас є якісь запитання до даного громадянина?
немає, до, до нього не було.
Немає? Все. Дякую, щасливо життя.
Щасливої дороги.
А тепер інше. Складіть на даного водія за правопорушення протокол. Хто, хто з вас?
На підставі чого?
Хто з вас водій даного транспортного засобу?
Яке порушення скоєно?
П'ят...
Поясніть, будь ласка.
Пункт правил п'ятнадцять дев'ять.
п'ятнадцять.
І
Що він свідчить? Про що він свідчить?
виїзд з прилеглої території.
Це...
До, до виїзд з прилеглої території раз і до, до...
Звідки ви вважаєте, що це є виїзд з прилеглої території?
А що це є? Скажіть, будь ласка, що це є?
Ну, ви вважаєте, я не впевнений, що це є виїзд.
Любий виїзд – це є виїзд прилеглої території.
Ні.
Тут, отам, на тому стовпчику, був знак даже уступи.
Так. Зніміть, будь ласка, стовпчик.
Зніміть, будь ласка, стовпчик і де там знаходиться знак.
Я вам можу предоставити відео дві неділі назад.
Зніміть зараз, будь ласка, не треба мені дві неділі назад. Я зараз несу службу тут.
А, значить, пиши, напишіть рапорт, щоб його поставили назад,
Зніміть, будь ласка, цей стовпчик. Я
Я ж хочу
той знак.
напишу, під час здачі на службу я внесу це в недоліки
написати дорожню службу, що відсутній дорожній знак, розумієте?
Правильно, ви рапорт повинні написати.
Так.
Я за що мову вам веду? І ви стоїте до, ви стоїте до при, при, Віталійович.
Ні, не рапорт, не рапорт, книжку. Валерій, як ви по батькові Віталійович, в книжку чергової мережі. Собі занесе.
Дякую. І ви стоїте до проїжджої частини, виїзд прилеглої території менше, ніж десять метрів, ні?
під час зупинки вашого транспортного засобу. Так?
Так.
Це ваш транспорт зараз?
Так.
Ви їм керували?
Так.
Так?
Так.
Що у вас є? Технічна несправність, чому ви зупинились?
Я зупинився, тому що бачу, що дані, дана міліція
Ну, в даному випадку це не виїзд з прилеглої території.
робить, порушує право.
І ви помилково вважаєте, що це є так.
А що це? А, що, а чому це не виїзд? А обоснуйте, чому?
Ну ви визначення читали, що...
Чому?
Визначення читали, що це?
Чому?
Я вам ще потрібен.
Ні.
Велике вам дякую.
Удачі вам.
Іван, якщо хочете, можете залишитись.
Щасливої дороги.
Можливо, даний громадянин ще ви... Ні?
Ну, я спитав чоловіка, я можу лишитись, якщо вони бажають.
Да.
Якщо що, номер машини можете записати.
Та все нормально.
Да. Ну, спасибо
Ну ви
Все нормально.
вам.
помилково вважаєте, що це виїзд з прилеглої території.
Щасливо.
Це не помилково. Я впевнений, що це виїзд з прилеглої території. Ще дві неділі назад то там знак стояв. І в такий якби, період часу візір, я не знаю, на що ви... Там абсолютно нічого не видно. Номерних знаків не видно. Це сто відсотків, то, що отблиск фар піде.
Зараз вже не видно, зараз коли ми вже ще чуть-чуть постоїмо з вами, то вже не буде видно.
Ну,
Виїзд з прилеглої території. Є затверджене визначення даного терміну.
так, так.
Воно знаходиться в першому розділі даних правил дорожнього руху. Ну, і зараз я вам його прочитаю, щоб ви впевнили, що це не є не так. М-м, зараз, секунду.
Тут правило, то есть П Д Р ніхто не міняв.
Ніхто не каже, що подержить.
Ну, а знак, то, що ви кажете, я звідки можу знати, хто його де він дівся? От ви кажете, де він там є? Що я його сняв, ви кажете, не знаю, я ж тут нас міняюся, я ж тут не стою постійно, розумієте?
Дві-три неділі назад він ще тут був. Ну, я ж знаю, що ви міняєтеся, бо інший
Я не знаю, я, я не, я не службу.
Ну, я ж не стою.
той раз їхав туди, то інший екіпаж стояв.
Ну, то ж правильно, звідки я можу знати, я подивлюся де що.
На цьому ж самому місці.
Прилегла територія, увагу, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для проїзду до дворів. Так, так. На
Так, так.
Ну ви читайте, читайте.
стоянках, автозаправні станції, будівельні майданчики, тощо, або виїзних.
Правильно?
Ну.
Або виїзних, або е,
З майданчика.
Ну читайте, читайте.
при.
Майданчик, автозаправні станції, будівельні майданчики,
Ні, ні, спочатку.
Ну читайте спочатку, що ж.
на стоянках.
Вам дали право.
Ні, спочатку, спочатку там е, то, що ви читали.
Територія, що прилягає до краю проїзної частини, так?
Так.
Призначена для наскрізного проїзду.
Так.
Лише для виїзду до дворів, стоянках.
Для виїзду, для дворів. От там є двір, мабуть, є, ні?
І є певні вимоги щодо організації дорожнього руху.
А тепер дивіться, а тепер дивіться.
Дивіться.